Для Минаю дуже актуальною є нині боротьба за виживання і 5 очок. Це до 14-ї позиції, до зони перехідних поєдинків. Мета, яку спробує виконати і досягнути команда Желька Любеновича наприкінці чемпіонату. Ну і львівський «Рух», клуб із єврокубковими амбіціями і від того, напевне, номінальний фаворит сьогоднішнього поєдинку. Але подивимося, у нас команди вже з'являються на дощовому газоні Минай Арени. Дідик далі на Віталія Романа. Роман, отак просто. Вакула пролітає повз нього. Роман у штрафному майданчику пробиває по воротах. Рикошет від Талеса. М'яч летить повз площиною. Це буде удар від воріт, але так суто випадково тут насправді могло і залетіти. І продовжується атака львівської команди правим флангом. Спроба пройти. М'яка подача. Плюман перед воротами підставляє голову, але не влучає у площину. 22-й номер. Оце вже хороший момент. Оце, по-моєму, найгостріший момент на дві команди. У нас 26-та хвилина. І з правого флангу така затяжна атака. Довго м'яч перебував там в районі кутового прапорця. Пастух в підсумку розкрутив свого суперника і виконав хорошу м'яку передачу. Федор вперед. Прекрасний пас від нього. Квасниця у штрафному майданчику. Квасниця, Квасниця розвертається. Котить і не влучає Євгеній Пастух. Який момент зараз втрачає 19-й номер. І знову Олег Федор. От ми згадали матч проти Кривбаса і тоді його асист на Талеса. Зараз знову із глибини шикарний пас на Іллю Квасницю. На Квасницю виходить воротар. Захисники, він розвертається. Пастуха загубили, йде передача. Таке враження, надто зручно було правою ногою пробувати йому. Підбирав ногу з-під себе, десь діставав її Євгеній Пастух і не влучив у площину. Подача до штрафного майданчика. Скидка далі і удар по воротах, Кемкін. А зараз вперше вже в гру вступає голкіпер Минає, сейв у його виконанні. Зі стандарту приходить небезпека на ворота команди господарів. Хороший шанс, Олексій Сич мав нагоду забивати. Юрій Паньків на наших екранах, тепер вже екс-футболіст. Момент для Минаю! Удар по воротах, але блокують захисники. Найкращий шанс на дві команди. От хвилині шикарна нагода забити, і м'яч не опиняється у воротах. Не будемо дивитися зараз на повторі. Скільки простору було. Корабля на наших екранах. По-моєму, він, так? Не зміг удару по воротах завдати. Кисіль вкинув за бокової лінії. Слюбик пропускає все ж таки у цьому епізоді Ременяка. Тікає Ременяк лівим флангом. Виконує зрячу передачу на дальню. І там двоє футболістів Минає. Там і Кораблін, там і Вакула.
Здається, перший дотик Тимура його підвів. Він м'яч відпускає від себе надто далеко. Знов Кисіль втрачає біля власного штрафного майданчика. Момент для руху Талес із м'ячем. Талес! Не влучає Талес в площину. А оце вже 4-1 за моментами, але Талес не б'є у ворота. По-моєму, кожного разу, так? В кожному епізоді, коли футболісти Руху мають хороший шанс, вони б'ють повз ворота. Вони не влучають в площину. Кемкін жодного разу команду, ну, реально не рятував. Плюман віддає передачу на Талеса. Талес штрафного майданчику. Талес прибирає опонента, і це пенальті. Пенальті на користь львівської команди. Старт 52-ї хвилини. Дуже впевнено добігає Дмитро Євтухов. Показує на 11 метрів. І мені здається, тут навіть ніхто не намагається сперечатися із футболістів Миная з головним арбітром. Оце Митром. Талес приймає, дуже класно прибирає суперника Талес. А далі, до речі, вбігає Сергій Петько. І Петько витикає м'яч в першу чергу, дивимося. Та, він грає в м'яч. А далі, схоже, що Талес, пробиваючи, б'є по нозі Петька. У мене поки що таке враження складається. І так. Так, а хто фолив, чекайте. Ну, як на мене, це фол з боку футболіста Руха. Що там у нас? Та, штрафний удар. Штрафний удар на користь команди господарів. Петько. Браво. Владислав Вакула біля м'яча. Подача у виконанні Вакули. Скидка далі. Удар по воротах! І Дмитро Ледвій. Прекрасний сейв у виконанні голкіпера Руху. І знову дуже хороший шанс. Вакула подає, скидка далі від Євгенія Скиби. І Денис Устименко біля лінії воротарського майданчика опиняється на м'ячі. Б'є. Подача від Вакули, і м'яч у воротах опиняється. 68-ма хвилина. Сергій Петько. Не забили там, забивають тут. Два стандарти поспіль. І вдається відзначитися команді Желько Любеновича. 1-0 на користь Минаю. Подача від Вакули. І так, Петько прибігає, причому з центральної зони. Цікаво, за ним не біжить ніхто. Подивіться, навіть момент подачі, він абсолютно один. Тут скоріше по зонах грали футболісти львівської команди. Конкретно за Петька ніхто не відповідав. І за цю зону хто мав відповідати? Голкіпер? Ну, Слюбик ще розташовувався поруч, так, але він пасивно доволі діяв у цій ситуації. Дмитро Ледвій, напевне, це скоріше його м'яч був.
Гол у ворота команди «Рух» Рудич, номер 99.
Подачу від кутового прапорця, момент іще! Тягне Кемкін. Ми зараз, я думаю, на повторі побачимо ще раз цей епізод, що саме сталося там. Дуже добре було видно із цього ракурсу, але розуміємо, що там було гостро і гострота продовжуватися могла б, але Владислав Семотюк зараз, опиняючись на м'ячі, просто виносить його, куди очі бачить. А тут спроба удару, далі спроба удару, і з третьої спроби удар таки відбувся. Віталій Холод розташовувався на дальній стійці. Слюбик бачимо, Карабін, від них не вийшло, але Холод пробивав, і тут вже компліменти голкіперу Минає. Олександр Кемкін встигає добігти.
30, прострільний пас! Квасниця забиває! Забиває, але, по-моєму, при цьому вризається в стійку. Футболіст Руху лежить, тримається за голову, але рахунок він зрівняв. 1-1. Львівська команда відіграється. І от, будь ласка, 77-ма хвилина. Час ще є в обох команд для того, аби й вигравати у сьогоднішньому матчі. Восьмий м'яч у виконанні Іллі Квасниці у цьому сезоні. Востаннє забивав ще у 21-му турі, 16 березня. Ворота Металіста 19-25. Дивимося. Закидання від Олега Федора. Знову відзначаємо його передача. І далі Талес прострілює, а там прогавили футболісти Миная. І, ви знаєте, дуже неприємний, дуже болючий удар Квасниці. От ніби і забив, але якось і порадіти за нього не можеш нормально, чесно. Сич. Передача далі. Карабін підбирає під ліву ногу. Удар в дальній. Хороший удар у виконанні восьмого номера. Олександр Кемкін. Сейвить. Кемкін рятує команду. Талес. Удар від нього. Падаючий м'яч, але не влучає у площину. Талес. Знову демонструють нам. Руніч приймає. Федоров в дотик. Зручно для Талеса віддає передачу. Бразилець намагався бити, але не влучає в площину. Передача на Слюбика. Зараз скидка. Карабін. Під ліву удар у виконанні Карабіна. Олександр Кемкін накриває м'яч. Ну і давайте трохи про майбутнє обох команд скажемо. Талес не забиває Талес! Як не забиває Талес? Напевне, так потрібно ставити питання у цій ситуації. Шикарний момент втрачає бразильський футболіст. Тут мало бути зараз 2-1. Тут Талес мав заганяти його у ворота. Браво, Кемкін. Ще атака. Карабін із м'ячем. Карабін далі. Знову Талес. Талес! Удар лівою ногою. Не влучає Талес. Добігав по лівому флангу Віталій Роман. І кричить зараз Роман на Талеса, що той не віддав, мовляв, передачу. Ну, Талес в таких ситуаціях зазвичай б'є. Бачить ворота і б'є. Карабін віддав пас, Талес з лівої намагався. Можливо, і виправитися за попередню ситуацію, зокрема. Але це був шанс. А Пастух, подивіться, знаходить. Отам, насправді, такий коридор дали футболісти Минаю, що гріх було і не знайти Талеса у цьому епізоді. Там теж буде весело. У нас хороший другий тайм. Перший трохи сонний, другий хороший удар зараз по воротах у виконанні Устименка. Ледвій тягне. От Денис знаходить свій епізод. Кораблін віддав, як приклався Устименко добротно підйомом. Ледвій не без проблем, але витягує цей удар. Вакула. Ще від нього подача. Удар головою, підбирання. Вітенчук. Вітенчук під праву. Удар по воротах, рикошет. І це кутовий для Миная наприкінці.
Так, дає фінальний свисток. Час вийшов, каже Дмитро Євтухов, і завершує сьогоднішній матч. Бойова нічия насправді на Минай арені між Минаєм та Рухом. 41 бал таким чином набирає команда Віталія Пономарьова. Але я думаю, що Рух сьогодні точно може бути незадоволений.